Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про людей праці та їх професії. Кожна людина, коли виростає, має працювати, щоб заробляти гроші на життя і приносити користь оточуючим. Давайте роздивимось перву світлину і назвемо, які професії ви вгадали за наявністю в руках у людей певних предметів. От вкажіть, будь ласка, де на малюнку зображено вчителя? І поясніть, чому ви так думаєте. А де тут лікар? Де художник? Де кухар? Будівельник? Балерина і кравець. Молодці! А зараз перегляньте цей малюнок і назвіть професії, які ми ще не називали. Молодці! Як ви всі пам'ятаєте, Запоріжжя – це індустріальне місто. У нашому місті багато заводів і фабрик. І на них працює багато людей, які мають робітничі спеціальності. Це дуже тяжка, сувора і відповідальна праця. Подивіться на цю світлину. Тут зображена лікарня. Пригадайте професії людей, які працюють в лікарнях. Скоро ви всі підете до школи, і в ній теж працює багато людей певних професій. Ось деякі з них: вчителі, завгосп, прибиральниця, кухар. Малята, ну а хто працює в салонах краси? Чи знаєте ви ці професії? Щоб подорожувати по місту, ми використовуємо громадський транспорт. І допомагають нам у цьому водії, люди, які керують транспортом. На цій світлині тролейбус. А пригадайте Коли трапляється біда, на допомогу приходять працівники служби Ем Че Ес. Це поліція, пожежники, служба газу і перша медична допомога. Подивіться уважно на малюнок, повторіть іще раз професії, зображені на ньому, і іще раз повторимо номери екстрених служб, куди треба звертатися при небезпеці. А останнє завдання, з яким ви впораєтесь дуже легко. Пригадайте всіх працівників дитячого садочку і хто що виконує при роботі в дитячому садку. Вже скоро ви станете дорослими, і кожен обере професію за уподобанням. Пам'ятайте, поганих професій не буває. Завжди будуть цінувати людину праці.